Демократія, права і свободи громадян та медіаспоживання в умовах війни. Під такою назвою громадянська мережа «Опора» та КМІС оприлюднили результати соціологічного дослідження, котре проводили у липні за підтримки ю ес ей ай ді. Так, інтерв'юєри опитали телефоном тисячу повнолітніх людей, які нині живуть в Україні, а ще сотню методом щоденника. І отримали такі основні результати. п'ятдесят вісім відсотків респондентів вважають, демократія має поступитися сильному лідеру. На один процент менше переконані, що на період війни влада має притягати до відповідальності громадян за поширення шкідливих для держави поглядів. Приблизно порівну розділилися думки із приводу права влади порушувати закони, якщо це допоможе наблизити перемогу. Сформували і рейтинг лідерів думок, хто дає достовірну інформацію. І там дуже цікаві результати. Власне, про них поговоримо із Павлом Федорченком-Кутуєвим і з професором соціології ка пе і імені Ігоря Сікорського. Пане Павле, вітаю вас.
Доброго дня, радий вас бачити.
Так, хочемо просто бачити вас більше якось, якщо можете. Налаштуйте, будь ласка, відео. Так, маєте побачити. Так. Так, зараз це вже ми. Це вже ми зараз спробуємо повернути. Поставлю запитання, і вас буде видно так, як має бути. Я спершу от просто скажу, ви ознайомилися з цим дослідженням, і я думаю, що я думаю, що ви ознайомилися. І скажіть, будь ласка, які, з вашої точки зору, там є найголовніші аспекти?
Ну, дивіться, перш за все, ми повинні розуміти, що е, соціологія, вона не зводиться е, виключно до опитування громадської думки. Опитування...
Пане Павле, попрошу вас просто, можете опустити трошечки е, сам, е, щоб ми бачили ще й очі ваші. Спробуйте, будь ласка, налаштувати. Так, супер. От тепер бачимо. Будь ласка, продовжіть.
Дякую. Так от, соціологія, вона не зводиться виключно до опитувань громадської думки. Це на пострадянських теренах е, такий дещо спрощений підхід. Е, вивчення громадської думки – важливий інструмент пізнання суспільства, але далеко не єдиний і не найглибший. Це перше, що я би хотів заважити і на чому наголосити. Е, це опитування саме громадської думки, яке повинно доповнюватися іншими видами дослідження. Це і глибинні інтерв'ю, це фокус групи, тому що опитування громадської думки зазвичай дає нам такий верхній зріз того, що люди думають тут і зараз. І зараз ми спостерігаємо, що українське суспільство є, з одного боку, консолідованим і з іншого боку демонструє потребу в довірі. Тому що соціологи, соціологи традиційно констатували, що в українському суспільстві є дефіцит довіри. Ну, це не тільки, до речі, наша проблема, це загальна проблема пострадянських суспільств. На противагу тому радянському штучному колективізму, який накидувався ззовні, прийшов такий собі радикальний індивідуалізм, егоїзм, коли люди вважають за можливе, причому ці погляди вони базуються на їхньому персональному досвіді, коли люди вважають за можливе довіряти виключно своєму безпосередньому оточенню. Це члени родини безпосередньої і родичі, і найближчі друзі. Все, що за межами цього кола, особливо те, що стосується інституцій політичних, державних, до цього ставлення або індиферентне, або з недовірою, а незрідка і вельми-вельми негативне. Ситуація війни змінила все, тому що українське суспільство мобілізувалося, українське суспільство консолідувалося з метою захисту себе і захисту не тільки української держави, суверенітету, територіальної недоторканості, але захисту себе як суспільство, як нація, тому що ми стикаємося з війною не просто агресивною, кривавою, але війною, яка носить риси геноциду з боку Російської Федерації. І Російська Федерація ставить на меті знищити Україну не просто як державу, але й українців як нарід, як націю. Відповідно, за таких обставин дуже суттєво зростає потреба в таких от орієнтирах з одного боку і маяках, так би мовити, і опорах, точках опори. Виникає потреба в довірі. І добре, що таку функцію однієї з опор доволі кваліфіковано, я би так сказав, виконує президент України, тому що це надзвичайно важлива функція.
Ми зараз, пане Павле, просто я цього не зачитувала, і ми з вами вже ознайомилися, так, з інформацією, яка там є, а наші глядачі можуть цього не, не, не знати. Я зараз просто якраз озвучу от, е, отой рейтинг довіри щодо лідерів думок. А ми далі обговоримо якраз от, власне, те, що ви зараз сказали, це те, що на першому місці, що логічно і що дуже, насправді, я, як з журналістської точки зору і просто громадянки України, вважаю, що дуже правильно, знаходиться саме президент України. А от далі цікаво, Арестович Олексій, радник Офісу президента, він знаходиться на другому місці. Олег Жданов, це військовий експерт, він знаходиться на третьому. І аж на четвертому знаходиться Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. Далі шоумен, а зараз волонтер Сергій Притула, Віталій Кім за ним слідує, це губернатор Миколаївщини. Далі Михайло Подоляк, радник теж Офісу президента України. Аж тоді Олексій Резніков, той, що міністр оборони України.
І далі два журналіста в такому порядку – Дмитро Гордон і Юрій Бутусов. Тобто, ну, як на мене, дуже така різнобарвна тут зібралася компанія і дуже медійна тут зібралася компанія. Таке відчуття, що хто більше говорить, ну, крім... Е, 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 тут є і ті, хто робить і мало коментує, і є ті, хто о, о, коментує, коментує і коментує. Як ось це оцінити? Оце, наприклад, з президентом, здається, зрозуміло, так? А от друге, третє місце, і чого ж Залужний опинився на четвертому?
Ну, дивіться, це відповідь на це питання буде випливати з моїх попередніх коментарів. Повторюся, не варто недооцінювати опитування громадської думки, але не варто їх і переоцінювати. І треба дивитися на кожну позицію в комплексі, тому що рейтинг, так мовити, довіри, ну, коли запитують, кому ви довіряєте, потрібно відповіді потім проінтерпретувати, чому саме така відповідь пролунала, чому ті або інші постаті опинилися на горі. Президентом ми вже розібралися, він верховний головнокомандувач, він лідер країни і нації, яка веде боротьбу за збереження себе, як не тільки незалежної держави, але нації. І в цілому він продемонстрував сміливість, рішучість як політик, як представник України на міжнародній арені. І його попередній фах, акторський фах, йому надзвичайно допомагає підтримувати цю медійну публічну персону, що є дуже важливим, потрібним за часів війни, тому що ми, українці, громадяни, бачимо, що президент на місці, що він тримає ситуацію під контролем, тримає, як кажуть, і не забуває звертатися до нас, до співгромадян, до співвітчизників з поінформуванням.
Ну, з президентом зрозуміло, з президентом зрозуміло, пане Павле, просто у нас дуже багато ще є прізвищ і дуже мало часу, хоч би коротко по кожному. Арестович, Жданов, наступні, так?
Так, те, що стосується верховного головнокомандувача, все ж таки він менш медійна персона і більш займається своїми безпосередніми обов'язками. І просто якщо моделювати подальшу ситуацію в мирний час, якщо він піде в політику, то досвід світовий, наприклад, Шрі-Ланки, коли там влада перемогла, позбулася тигрів Тамілу-Ламу, то командувач Збройних сил, який, власне, керував цими операціями, то в нього певний час були високі рейтинги політичні, але йому не вдалося цим скористатися. Те, що стосується пана Арестовича, Олега Жданова, вони майстерні спікери, вони постійно виступають. І, відповідно, оскільки вони говорять на теми, які є предметом першочергової зацікавленості з боку наших громадян, а саме війни, політики навколо війни, зовнішньої підтримки України візаві агресія Російської Федерації. Повторюся, оскільки вони роблять це майстерно з точки зору риторичної, з точки зору презентаційної, то не дивно, що і вони перебувають в топі рейтингу довіри з боку наших громадян. Але наскільки це буде тривати, чи це перенесеться у мирний час, і чи можна це буде конвертувати у якісь інші види капіталу, наприклад, політичний капітал, це дуже відкрите питання, і я тут, чесно скажу, певний відчуваю скепсис і думаю, що це просто вони вдало вписалися у потреби сьогодення українського суспільства, увійшли в резонанс, але сумнівно, що це буде довготривалим трендом, на відміну від президента і, можливо, на відміну від головнокомандувача.
Мені просто дуже теж така цікава річ, от в даній е, ситуації таке відчуття, що, ну, бо просто навіть і експерти, е, до них були питання щодо довіри, так? От тут якесь таке відчуття, що сприймали і о, відповідали на оці питання опитувальника е, з точки зору подобається, не подобається, якось от більше навіть так, е, щодо прихильності. І е, ще так само, бо е, теж достатньо цікаво, е, чому тут, наприклад, немає тієї самої Олени Зеленської, так? Жінок взагалі тут жодної не представлено, ну це так, зрозуміла річ. Е, натомість, от щодо е, Гордон і Бутусов теж, так, два журналіста, які теж є в цьому рейтингу, вони там дев'ятий і десятий, але це, ну, це, це дуже високі позиції. Е, тут, тут як? І причому кожен із них ем, досить суперечлива особистість з різних точок зору, але є питання, і були питання і в суспільства, і не тільки в суспільства до них. Як вони тут зараз теж опинилися?
Ну, те, що стосується дійсно гендерного перекосу, то тут дійсно треба дивитися анкету, чи були там присутні жінки, політики, представниці мас-медіа і громадянського суспільства, тобто це тут питання до організаторів цього опитування, кого вони пропонували обирати респондентам, тому що дійсно, ну, будь-які гендерні неусвідомлення того, що жінки складають половину суспільства, то вони, безумовно, є недоречними і е, помилковими. Те, що стосується прізвищ, які ви назвали, знов-таки, вони давні медійні фігури, вони вміють працювати із громадською думкою, попри свою неоднозначну репутацію в тих або інших сегментах суспільства. І оскільки суспільство, повторюся, є спраглим е, до того, щоб знайти е, щось, щось, на що можна спертися, де можна шукати джерела довіри, а відповідно надії і пару солідарності. То такі фігури.
Пане Павле, так, так, я, я підсумовуючи так, бо вже маємо далі переходити до е, решти новин, ще маємо що розказати так само і нашим глядачам. Е, вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і за те, що ми, власне, могли розібрати ось те, яким чином зараз налаштовані люди, щонайменше е, ті, кого опитали і ОПОРА, і КМІС, і ось маємо такий е, великий, е, велике дослідження і мали змогу якраз обговорити його результати разом із Павлом Федорченком-Кутуєвим, із професором соціології ка пе і імені Ігоря Сікорського.